Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цей благословенний четвер, десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на шостому часі читається уривок з шістдесят п'ятої глави книги пророка Ісаїї, вірші з восьмого по шістнадцятий. Так говорить Господь: коли в гроні знаходиться сік виноградний, і хтось скаже: не псуйте його, бо благословення у ньому. Отак я зроблю ради рабів своїх, щоб усього не нищити. І насіння я виведу з Якова, а з Юди спадкоємця гір моїх, і вибранці мої одідичать її, і раби мої житимуть там. І стане Шарон пасовиськом отари, а долина Ахор заліжницю худоби великої, для народу мого, що шукали мене. А ви, що Господа кидаєте, забуваєте гору святу мою, що ставите гаду трапезу, а для мені виповнюєте жертву литу, то вас відраховую я для меча, і на коліна впадете ви всі на заріз, бо кликав я вас, та ви відповіді не дали, говорив був, але ви не чули, і робили лихе в моїх очах, і чого не хотів, вибирали собі. Тому Господь Бог каже так: ось будуть раби мої їсти, а ви будете голодувати. Ось будуть раби мої пити, а ви будете спрагнені. Ось будуть раби мої радіти, а ви посоромлені будете. Ось раби мої будуть співати від радості серця свого. Ви ж кричатимете від сердечного болю і від скрушення духа заводити будете. І ви своє ймення дасте на прокляття вибранцям моїм, і Господь Бог тебе вб'є, а рабам своїм дасть інше ймення. Так що хто на землі благословенний буде, буде поблагословенний він вірним Богом. А хто на землі присягає, вірним Богом присягне, бо забудуться утиски давні, і заховані будуть вони від очей моїх.
Книга Буття, глава сорок шоста, вірші з першого по сьомий. І вирушив Ізраїль, і все, що його, і прибув до Беер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове! А той відказав: Ось я. І сказав він: Я той Бог, Бог батька твого. Не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Я зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Яків з Беер-Шеви, і повезли Ізраїлеві сини свого батька Якова, і дітей своїх, і жінок своїх возами, що послав фараон, щоб привести його. І взяли вони стада свої, і маєток свій, що набули в землі ханаанській, і прибули до Єгипту, Яків та весь рід його з ним. Він привів із собою до Єгипту синів своїх і синів своїх синів з собою, дочок своїх і дочок синів своїх, і весь свій рід. Книга притч царя Соломона з п'ятнадцятого вірша глави двадцять третьої по п'ятий вірш глави двадцять четвертої. Мій сину, якщо твоє серце змудріло, то буде радіти також моє серце, і нутро моє буде тішитись, коли уста твої говоритимуть слушне. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Послухай, мій сину, та й помудрій, і нехай твоє серце ступає дорогою рівною. Не будь поміж тими, що жлуктять вино, поміж тими, що м'ясо собі пожирають, бо п'яниця й жирун збідніють, а сонливий одягне лахміття.
Слухай батька свого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя. Купи собі і не продавай правду, мудрість і картання та розум. Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай потішиться та, що тебе породила. Дай мені, сину мій, своє серце, і очі твої хай кохають дороги мої. Бо блудниця – то яма глибока, а криниця тісна чужа жінка. І вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху й рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить у середині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху. І скажеш: побили мене, та мені не боліло. Мене штурхали, я ж не почув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж. Не завидуй злим людям, не бажай бути з ними, бо їхнє серце говорить про здирство, а уста їхні мовлять про зло. Дім будується мудрістю і розумом ставиться міцно, а через пізнання кімнати наповнюються усіляким маєтком цінним та приємним. Мудрий сильніший від сильного, а людина розумна від повносилого. Усім гарного весняного дня, чистих світлих помислів, душевної доброти, здоров'я, спокою і миру.